Продовжувалися агресивні дії з боку російських службовців та так званих сил самооборони. Зокрема, буксир Чорноморського флоту кружляв навколо корвета «Тернопіль», і з цього буксира кидали бойові гранати під борт нашого корвета. Відповідно, корвету завдано певної шкоди. Погрожували штурмом в декількох місцях, зокрема проти наших підрозділів протиповітряної оборони на мисі Фіолент та на морській базі в Новоозерному в районі озера Донузлав. Постійно намагаються схилити до переходу на сторону Збройних сил Російської Федерації. Напевне, ви вчора бачили відео, як це відбувалося в нашій телерадіокомпанії «Бриз». Два дні тому в Москві президентом Російської Федерації було підписано договір з самопроголошеним керівництвом Криму, що, на нашу думку, може означати визнання Російської Федерації своєї відповідальності за те, що там відбувається.